Премудрість прості, вислухаймо Святе Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
І від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час первосвященики і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть ви і розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «До мене не говориш, хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Не, ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі, на місці, що зветься Літостротон по єврейському Гавата, а був то день, коли приготовляли Пасху, близько шостої години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти». Первосвященики відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря», і видав його їм, видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса та й повели, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп по єврейському Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох інших, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по єврейському, по грецькому і по римському. При хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень взяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилося, схиливши голову, віддав духа, тому що то була п'ятниця, та щоб не лишилися суботу при хресті. Бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки і їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса, побачили, що Він уже помер, голінки йому не ламали, але один із вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода.
І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хресне знамення є знаком нашої належності до Господа Бога, знаком християнства. Знак Хреста є знаком самого Ісуса Христа, Божого Сина. І сьогодні ми маємо праздник, який називаємо Воздвиження Чесного Хреста. Воздвиження саме по собі говорить, що ми не просто згадуємо про хрест, говоримо про хрест. У літургійному році ми маємо Хрестопоклонну неділю, але сьогодні воздвиження – це особливо піднесення Хреста, Його велике шанування, поклоніння Христові. Отже, це є торжество велике, де ми підносимо хрест, дивляємося в нього і ще раз і ще раз просимо Господа Бога, щоб ми ще більше зрозуміли, пізнали, полюбили самого Господа нашого Ісуса Христа в Його хресті, в Його розп'ятті. І також називається цей праздник не просто воздвиження, але воздвиження чесного Хреста. Бо сам хрест – це є знак тих богословських чеснот, які, якими Господь нас вчить, тому що хрест вчить нас вірити в Бога, тому що кожного разу, як ми робимо на собі знак хреста, ми визнаємо віру в Бога, належність до Господа Бога. Отже, це є те, що нас навчить вірити, коли ми робимо на собі знак хреста, що ми пізнавали Бога у Пресвятій Тройці. Тому знак хреста – то є коротка молитва, визнання своєї віри, належності до Господа Бога. Знаємо, що знак хреста – це є також знак великої надії, надії на Воскресіння. Тому що не тільки згадуємо саме розп'яття Христа, але у розп'ятті Христа завжди є присутність Його Воскресіння. Він не просто так помер, але помер, щоб ми жили. Тому хрест називається животворящий, той, що дає нам надію на життя вічне, до якого ми прибігаємо, бо він є перемогою, тим знаком Божим, який перемагає спокуси наші, який перемагає диявола, який є, знаєте, переходом до Царства Небесного. Тому то є знак надії. І тому ніколи не треба боятися Хреста, що то щось таке недобре є. Але цей знак, який нас наводить, щоб ми завжди пам'ятали про небо, про своє покликання. Також знак хреста – це є великий знак любові. Знак любові, бо знак хреста нам показує любов Божу. Бо Бог так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного. І тому знак хреста нам нагадує жертву Христа. Жертву задля нашого спасіння. Це відкуплення наше, яке відбулося на хресті. Знак хреста, який був відомий ще до, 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 самого, до, до, до самого розп'яття Ісуса Христа. Знак хреста за часів Римської імперії був знаком ганьби, розп'яття розбійників. Але коли Христос помер на хресті, коли Христос зійшов на хрест, то і хрест став Христовим хрестом, став Ісусовим знаком, став нашим знаком нашого спасіння, став знаком освяченим, став знаком, знаєте, святим, який нас водить до Царства Небесного, знаком, який собі лучить як і жертву терпіння, так і надію на воскресіння і перемогу над адом. Отже, в тому знаку людина себе, знаєте, людина Віруюча належить до Господа Бога, і вона просто покликана дбати за чесноти, жити в чеснотах. Тому церква називає чесного Хреста, животворящого Хреста, його воздвиження. Сама, сам праздник воздвиження відбувся так, не так зразу, як, як може ми собі думаємо, бо тому що він мав також свої періоди. Перший період той, що мати Константина Великого віднайшла хрест приблизно в триста двадцять шостому році на горі Голгофі, і знак того хреста був такий, що мертвий чоловік воскрес, що хвора людина оздоровилась. І животворящий хрест, який був віднайдений в кому скорому часі, коли була побудована церква, Воскресіння Христового було за часів митрополита патріарха Макарія велике торжественне піднесення Хреста. І пізніше в сьомому столітті, коли хрест вже віднайшли з перської неволі, також відбулося торжественна радість воздвиження, піднесення чесного хреста. Для нашого життя чесний хрест має надзвичайно велике значення. Тому що ми живемо у світі, де є багато, багато знаків, які противні Богові, які знаки, які противні чесноті, знаки, які противні самій людській природі. Це знаки жорстокості. Зараз дуже люблять люди мати різні татуювання, невідомо які написи, знаки. Люди привозять, наприклад, знаки з Єгипту, йдуть, наприклад, відпочивати на море в Єгипет, привозять знаки. Що таке знаки з Єгипту? Це є різні жреці, які призивали, знаєте, таких своїх взивання до, до своїх божків, про, про добрий врожай, про, про те, що був успішний рік і так далі. Люди привозять знаки різні, не тому ж які знаки ті. Знаки, які собі змістять, можуть, наприклад, зміст мати і недобрий, і навіть взивання до лукавого. Ми маємо багато пісень, маємо багато, наприклад, які насправді прославляють жорстокість, непристойність, які прославляють навіть диявола. Отже, ми живемо в такому часі, де ті знаки не просто такі знаки є, вони формують нашу свідомість, наше бачення, нашу приналежність. Ці знаки, які в світі є, які є знаками жорстокими, які є знаками насильства, вони людину насправді ведуть до пекла. То правда є. Тому знак Христа, то щось таке святе і, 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 і найсвятіше, то є сам Христос тому знаку виявляється, щоб людина свій образ не втратила, щоб людина свою, знаєте, ідентичність не втратила, щоб Духа Божого не втратила в собі, щоб душу свою спасла. Це є знак, який дає людині жити, працювати, виховувати дітей, який, цей знак для України величезне знає значення, тому що це є знак, який робить Україною Україною, тою Україною, яка мала би бути тою Україною. Отже, тому знак Христа має надзвичайно величезне значення. У історії відома одна подія, не така давно, яка сталася у Польщі за часів радянської влади, коли був виданий указ Ярузельського, щоб знати, зняти Христа, знак Хреста зі всіх шкіл. І знайшовся один директор школи в Польщі, який так і зробив. Одного дня познімав всі хрести, які були в школі.
На другий день діти прийшли до школи, нема хрестів, вони принесли ще хрести, понавішували. Він знову зняв. Потім батьки принесли хрести, поставили. Він знову познімав, потім діти вийшли на молитву, почали молитися, одна школа, друга школа, разом почався великий, наприклад, збурення населення про те, що таке має бути хреста нема в школі. І священник сказав, поки не буде хреста у школі і в Польщі, то Польща не буде Польщею. Так само ми в Україні. Коли не буде хреста, бо то хрест це є, це є наша історія, це наша святість, це є історія мучеників, це історія святих праведних, це історія добрих святих людей, блаженних, яких ми згадуємо, якими просто ми милуємося, радіємо. Це можуть бути різні люди, від простого до поетів, до, до відомих церковних діячів, як митрополит Шептицький, чи ми згадуємо Шевченка. Це є така надія наша, що вчить нас бути належними до Господа Бога. Тому знак хреста – це визнання своєї віри. Коли ми, наприклад, йдемо коло церкви, і завжди церква має гарний звичай, коли входимо в церкву, робимо на собі знак хреста, коли виходимо з церкви, робимо знак хреста, тому що у церкві присутній під видами хліба і вина Ісус Христос у Євхаристії. Коли ми приїжджаємо коло церкви близько, напевно, що не за кілометр не будемо, але, але знак хреста – це вияв нашої належності до Господа Бога. Тому, коли ми так собі думаємо, чи робити знак хреста коло церкви, чи не робити. Дехто каже, що я такий святий? Та ні, хреста, коли ми робимо знак хреста, це є молитва. Вона може бути покаянна, що ми кажемо, негідний Господи, прости мені, робимо на собі знак хреста. Вона може бути прославлення, як ми славимо Господа Бога, робимо на собі знак хреста. Вона може бути прохальна, за когось ми молимося і прос... в знаку, знаком хреста. Тому що знак хреста – це призвання ім'я Божого у Пресвятій Тройці. І тому, дорогі мої, коли ми сьогодні маємо це гарне свято, Воздвиження Чесного Хреста, де є піст нашому, на нашій церкві, це є такий день, що ми нагадали собі, яким чином Бог нас спас, до чого ми покликані, як ми маємо нести хрест свого життя. Тому каже Ісус Христос, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Ми маємо знати завжди, що хрест для того, щоб бути у небі. Це є знак нашого спасіння. На цвинтарі, коли ми приходимо на цвинтар, надзвичайно важливо зрозуміти, що знак хреста – це є знак перемоги над смертю. Освячений знак. Тому часом різні тільки наші думання, страхи, забобони, вони пусті і не безпідставні. Бачу зараз, наприклад, коли ми ховаємо своїх рідних, померших, люди занедбують знак хреста, ставлять плити, а знак хреста такий маленький, що треба, певно, окуляри брати. Ну, то вже, а що ми хочемо? Фотографію мати? Фотографію дивитися? Фотографія не вічність, фотографія не є Царство Небесне. Згадаймо собі, знак хреста втрачається, то так не можна. Хрест має бути щось на першому місці. Все решта там має бути собі на другому. Знак хреста – це, знаєте, вияв нашої любові до Господа, нашої вірності Богові, нашої належності до Господа Бога.
Хто би не казав, ми можемо бути різні люди. Ми можемо сьогодні зрішити, може вчора зрішили, ми може недостойні, абсолютно. Але Божа милість така велика, така ласкава, така добра, що, дивлячись на знак Хреста, ми відчуваємо: Господи, який ти добрий, йду до сповіді. Дивлячись на знак Хреста, роблячи на собі знак Хреста, ми віримо в Його прощення, милосердя, який б я би не був грішний, недобрий чоловік, але, Господи, люблю Тебе, прости мені. Тому в Христі насправді ми, від, ми віднаходимо своє синівство, своє, знаєте, в Христі бачимо батьківство Боже, доброту Божу. Просимо Господа Бога, щоб сьогодні, дивлячись на знак Хреста, поклоняючись Христові, ми насправді розуміли, що ми таким чином Богові славу приносимо, до Господа Бога належимо і так йдемо дорогою Божою, святою, до якої, якою нас Бог кличе, яку, для якої нас сотворив, задля якої вмер задля нас і воскрес, щоб ми також йшли так, як Він йшов. Тому каже Христос: дивитимося на того, кого прокололи. І ми дивимося сьогодні на хрест, розуміємо, що на хресті Христос був розп'ятий, щоб мати життя вічне у своєму житті, а понад усе у Царстві Небесному. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!